ЗЛОДІЙСТВО НА ВСІХ РІВНЯХ. Про те, що злодійство буває без причини і мети, і здобиччю ви є самі, постараємося про це роздумати. Дорогі мої, ви гадали, що злодійство – це коли хитрі лиходії обачливо крадуть в інших людей щось дороге і потрібне? Ви гадали, що злодійство – це завжди спроба добути те, чого бракує для повного щастя? Ні, дорогі мої, доведеться вас розчарувати. Цей гріх набагато вигадливіший. Іноді йому взагалі не треба нічого чужого, тому що головна його здобич – ви самі. Як діє злодійство на людську душу, я вперше відчув десь у років 13. Вірніше сказати, відчув я це набагато пізніше, через багато років. Тоді у дитинстві якраз навпаки, жодних почуттів і переживань не було. Був просто факт, який я досі намагаюся осмислити і ніяк не можу зробити це повною мірою. Був у мене друг Генка за прізвиськом Моряк. Його сім'я жила у гуртожитку, як у пісні співається, на 38 кімнаток лише одна вбиральня, і та у дворі. А от загальна комора була в приміщенні. Такий маленький закут в коридорі, що суцільно складався із стінних шаф, на яких висіли великі навісні замки. Одного разу ми з Генкиним татком пішли туди за якоюсь залізякою до велосипеда. Татко зняв замок і відкрив двері. Його шафа майже вся була забита електродами для зварювання. Пачки в заводській упаковці лежали на полицях стрункими рядками, немов у магазині або на складі. Я запитав: «Дядько Коля, ви зварювальник?» Моряків тато здивовано подивився на мене. Я? Та ну, було б бажання очі випалювати. Це ж шкідлива робота. Ні, я водієм на вантажувачі. А навіщо вам скільки електродів? Як навіщо? Я ж у зварювальному цеху працюю. Ну, тобі й ну. Що я можу звідси винести, окрім електродів? Ви їх продаєте, так? Дядько Коля радісно засміявся.
Ну й ти смішний, зовсім не тямущий. Хто ж їх у мене купить, коли півміста на заводі працює? Кому потрібно буде притягнути собі безплатно? Та й чого ними варити електродами цими? Більше я його ні про що не запитував. Взагалі девіз «тягни з роботи все, що тільки можеш», був тоді для безлічі людей негласною нормою. Ніхто особливо не замислювався, навіщо, просто тягни і складали удома. Може, згодиться. Це було злодійство, як мовиться, безглузде і нещадне. Коли людина краде вже не з якоїсь користі, а взагалі незрозуміло заради чого. Запитай, навіщо, вона і відповісти не зможе. Один письменник згадував, як один його інтелігентний знайомий вкрав на роботі відро цементного розчину. Дорогою розчин природньо схопився і затвердів. Викрадач викинув скам'янілу брилу неподалік від власного будинку. Другий його знайомий вкрав вогнегасник, третій – пюпітер з клубу самодіяльності, та підставка така. Нікому з них ці речі не були потрібні. І цей письменник вважав, що таке безцільне злодійство носить метафізичний характер. І я повністю з ним у цьому згоден визначенні. Мені самому в студентські роки довелося бачити, як крали крислатий кактус з кабінету секретаря училища нашого. А мій сусід по кімнаті одного разу протягнув в гуртожиток величезний годинник, який він навіщось зняв із стовпа на вулиці. Був у ньому якийсь цьому кураж, який розбурхував кров, робив життя гострим і непередбачуваним. Можна було б визнати це лише грою, звичайними пустощами погано вихованої молоді, коли б не одна обставина. Коли ми прийшли в церкву, усі подібні ігри тут же припинилися. Заповідь «не кради» відсікла їх від нашого життя раз і назавжди. А коли якісь ірраціональні дії припиняються через виконання Божої заповіді, це вірна ознака того, що метафізика за ними стояла дуже темна, і що ховався в тій пустотливій темряві той, що в Едемському саду вчив людей не вірити Богові і пропонував їм урізноманітнити своє життя через куштування забороненого плоду.
Пригоди Вінні-Пуха. Ось що розказував потім мені Генка моряком, що він з одним ходив теж з товаришем пізніше на радіогурток. Паяли нескладні схеми, малювали в зошитах будову радіоламп і транзисторів, ну і підкрадали деталі по дрібниці. Благо їх там було навалом у буквальному розумінні слова: конденсатори, резистори, діоди і інше корисне радіобарахло розміщувалося у великих шуфлядах без жодного обліку. Якщо для схеми потрібна була якась деталь, ми відшуковували їх в цих покладах, немов стрателі на золотій копальні, а заразом прихоплювали пару-трійку непотрібних додому про запас. Отак у радіогуртку і стався випадок, про який він пам'ятає, напевно, до кінця свого життя. Керівником у них був повний лисий чоловік за прізвиськом Вінні-Пух. Поки вони диміли паяльниками над якимсь приймачем або кольорово-музикальною приставкою до магнітофона, Вінні-Пух неспішно займався своїми дорослими справами. Він працював у місцевому РОВД, налаштовував там системи сигналізації по завідомчій охороні і іноді приносив на заняття різні пристрої, які потребували ремонту. І в той нещасливий день він розбирав якусь хитру електроскриню, напхану однаковими змінними платами розміром з дві сірникові коробки. Мабуть, щоб не переплутати їх порядок, Вінні-Пух вийняв плати з пристрою і відразу ж акуратним рядком порозкладав на першому учнівському столу. Гадаю, це були прообрази майбутніх чіпів. Плати, немов дивовижні жуки, виблискували чорним лаком транзисторів. Він знайшов момент, узяв крайню з ряду і непомітним рухом опустив її за халяву чобота. Пропажу Вінні-Пух виявив уже після нашого відходу, коли став встановлювати плати на місце. Через пару днів ми прийшли на чергове заняття, і я вперше побачив, як виглядає справжній людський відчай. Вінні-Пух навіть не просив віддати йому зниклу плату. Він благав нас про це. Хлопці, ну будь ласка, я нікого не каратиму, обіцяю. Я будь-які деталі вам дам натомість, які скажете. Хочете, магнітофон подарую тому, хто це зробив. Нікому не скажу, тільки поверніть. Видно було, що приперло мужика серйозно. Купити таку ж плату було ніде, самому повторити заводську зборку не вийшло б, а без зниклої деталі Міліцейський пристрій працювати відмовлявся. Я дивився, як страждає і принижується доросла людина, яка не зробила нам нічого поганого. Добре пам'ятаю, що в серці не було навіть найменшого співчуття. Я просто сидів, дивився на нього, і мені було байдуже. Що це за окам'яніння душі? Звідки взялася така безжальність у 13-річному хлопчаку? Жодними раціональними аргументами пояснити неможливо. Гадаю, це була справжня одержимість духом злодійства, що вбиває у людині будь-яке співчуття до вкраденого. Ні, зрозуміло, що зізнатися у крадіжці було справою небезпечною, але ж потайки підкинути плату в якусь шуфляду з деталями я б зміг без всяких проблем, а от навіть думки такої не виникло тоді. І валялася потім ця плата у мене вдома багато-багато років без жодного застосування, поки не загубилася під час чергового переїзду. Згадувати про цей випадок я почав тільки після 30. І чим старше ставав, тим сумнішими були ці спогади. Мабуть, з віком я зміг подумки поставити себе на місце нещасного Вінні-Пуха. До слова кажучи, своєю злодійською радіоздобиччю я того ж дня похвалився перед своїм другом. Друг повністю схвалив мій вчинок. Через декілька років він сяде у в'язницю за крадіжку бінокля у яхт-клубі. Потім будуть ще 3 судимості за такі ж безглузді злочини. Востаннє моряка посадили за те, що він зняв акумулятор зламаного автокрана, що стояв на узбіччі. Йому тоді було вже під 40. Це все історія мого друга. Можливо, хтось зараз подумає, що безглузде й нещасне злодійство подібного роду було властиве лише радянським людям. Але, на жаль, знайома розповідала, як під час недавнього урагану на їх машину впало дерево, зім'яло дах і розбило заднє скло. Поки вони, почувши виття сигналізації, спустилися з шостого поверху, якась жінка, що проходила повз двома маленькими дітьми, витягнула через розбите вікно великого плюшевого ведмедя, що валявся ззаду за спинками сидінь. Витягнула і віддала своїм дітям. Сусідка бачила це у вікно, розповіла потім хазяїну. От уявіть собі тільки, ураган навколо дерева валить, у тебе двоє малят поруч, а ти на очах у них злізеш в чужу машину з закопійченою забавкою, поки хазяї не прийшли. Гадаю, Це буде сильніше, ніж довлатовський цемент, електроди дяді Колі і цей кактус разом узяті. І жодні пояснення тут вже нічого не пояснять. Немає про що говорити. Не про слова це вже. Напевно, тому і дав Господь цю заповідь «не кради», як залізне непорушне правило, яке не підлягає обговоренню. Хочеш бути Божим – виконуй, не виконуєш – пустуй далі з невідомими до пори мешканцями метафізичної пітьми. Усі заповіді, дорогі мої, по суті лише обкреслюють межі нашої людяності, за якими закінчується уподібнення Богові і починається уподібнення дияволу. Заповіді охороняють у людській душі простір, на якому здатна розцвісти наша любов до Бога і до інших людей. Порушиш хоч би одну з них, і відразу ж на цей залитий сонцем луг хлине крижана диявольська байдужість, виморожуючи усе живе і перетворюючи тебе на безсердечну істоту. Здатне, приміром, байдуже спостерігати за стражданнями бідолахи, якого ти щойно вкрав абсолютно непотрібну тобі річ. Дорогі мої, ці приклади я навів їх для того, щоби показати, якою безглуздою буває наша не раз крадіжка, і як ми стаємо бездушними, безсердечними істотами. Дорогі мої, <clears throat> на початку нашої розмови на пікантні теми, зокрема на теми статевого життя та питань планування християнської родини, очевидно, слід наголосити, що це питання не лише надзвичайно складні та багатогранні, але в першу чергу глибоко індивідуальні, інтимні. Так що, хоч існують загальні приписи рекомендованої церквою статевої поведінки, єдино правильно церковною порадою може бути лише порада особистого духівника, який добре знайомий з конкретним подружжям та знає реальні умови життя сім'ї. Бо те, що в одному випадку зможе суттєво допомогти родині, в іншому може виявитися в певному сенсі фатальним для одного або для всіх інших членів сім'ї.
Отже, ще раз відкрию Америку. Єдиної панацеї в питаннях статі та статевих стосунків не існує, окрім християнської розсудливості, яка є найкращим вирішенням ситуації. Безумовно, я не маю на увазі протиприродні статеві збочення. Вони в жодному разі для християнина недопустимі. Церква не вчить, який гріх із двох менший. Вона вчить духовної досконалості та чистоти. Порівняй Левіта 27. Чи гріх займатися сексом? Не дивлячись на те, що посеред людей широко поширена думка, що секс – це гріх та нечистота, насправді така думка цілком безпідставна. Секс – це частина повноцінного життя здорових людей в законному шлюбі, Еклезіаста 9.9. Варто нагадати лише умови, коли секс є неприйнятним – блуд та перелюб. Ось як навчає апостол Павло: «Нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбників судитиме Бог». Євреїв 13.4. Блуд – це статеве співжиття неодружених людей, як ми кажемо, на віру або до шлюбу. Притч 29.3, Йова 36.14. Перелюб – це зрада подружньої вірності. Притч 23.7. Освячений та благословенний шлюбний союз дає право подружній парі на статеве співжиття. Однак секс повинен бути не самоціллю, а одним із способів реалізації та вираження любові та поваги людини до своєї половинки, котра саме в духовній і фізичній єдності стає з нею цілісною одиницею. Саме в законному шлюбі половинок уже не існує, в тому числі ці половинки трансформуються в єдність через вияв фізичної близькості. Матея 19.6, Марка 10.8, Ефесян 5.31. Про статеве утримання в піст. Не дивлячись на те, що церква на часи посту рекомендує утримання, а наголошу тут, що така рекомендація Існує тільки у православній церкві, в греко-католиків, римокатоликів такого немає. То ця порада і в православній церкві, очевидно, має суто дорадчий характер, особливо в тих випадках, якщо в подружжі лише один партнер є віруючим. Оскільки шлюб – це повернення людини до першопочаткової цілісності Адама, а таїнство шлюбу робить двох людей одним цілим, то в шлюбному союзі жоден з партнерів більше не володіє своїм тілом самостійно, як раніше. Тому утримання від статевого співжиття в піст можливе лише за спільною згодою 1 Коринтян 7.5. Якщо чоловік чи дружина не отримують від партнера очікуваної ласки, то, очевидно, через деякий час йдуть до тих, хто їм може це дати в повній мірі. Не ризикуйте шлюбом, граючись в побожність. Чому блуд і перелюб є гріхами? Цнота – це не лише фізична, але й богословська характеристика людини. Апокаліпсис 14.4. Кожного разу, коли людина віддає себе чужому, незаконному партнеру, то втрачає саму себе, відриває від себе якусь дуже важливу частинку та спустошується. А головне, вона вже тепер віддає іншому те, чим цілком законно має володіти зовсім інша людина. До шлюбу це недопустимо, бо неминуче впливатиме на якість майбутнього сімейного життя, на її духовний та душевний стан. А після шлюбу це тим більше неприйнятно, бо кожна зрада – це в першу чергу зрада самому собі, своїм духовним та моральним принципам, потім Богу, якому приносив шлюбні обітниці, і вже потім це гріх провини перед законним чоловіком або дружиною. Ісаї 20.14, Левіт 20.10 і Матея 5, 27, 28. За розумінням церкви, повноцінний християнський шлюб має лише початок, але не має кінця. Марка 10.9. Тому природно, що християнське життя – це не лише відвідування храму та прийняття участі у церковних обрядах, але й щоденна боротьба зі своїми пристрастями, в тому числі свідома та вперта боротьба з пристрастю блуду.
А як щодо гомосексуалізму? Гомосексуальне життя – це співжиття чоловіка з чоловіком, жінки з жінкою, страшний гріх, породжений духовними, душевними та фізичними хворобами. 1 Коринтян 6:9. Церква завжди виступала проти содомії, пропонуючи людям дієві засоби лікування. Ми можемо багато допомогти гомосексуалістам здолати цю пагубну звичку, але лише в тому випадку, коли людина сама визнає її патологією та виявить бажання покаятись і остаточно звільнитися від цього тягаря. Ця думка церкви остаточна, категорична і перегляду не підлягає, оскільки це питання не лише демократії чи толерантності, але й основ богослов'я. В кінцевому результаті ставлення церкви до содомітів випливає зі ставлення до наших непорушних догматів 1 Тимотея 1, 8, 11 і 1 Петра 4, 1, 4. Чи можна користуватися протизаплідненими засобами? У своєму ставленні до протизаплідних засобів думка церков розділилася. Католицька церква категорично забороняє використання будь-яких протизаплідних засобів, і саме презервативна війна уже багато років є темою дебатів, що поділили парафіян на два табори, та навіть стала причиною відходу багатьох віруючих. В православній церкві до використання презервативів в межах законної сім'ї ставляться терпимо і з поблажливістю. Звичайно, в цьому питанні з самого початку слід розрізняти абортивні або неабортивні методи контрацепції. Абортивні методи використовувати християнам заборонено категорично, бо вони є реальним убивством плоду. Неабортивні методи запобігання вагітності сприймаються віруючими з більшим розумінням та поруч з методами так званого природнього планування вагітності можуть використовувати після поради з духівником, і це тільки в окремих випадках. Тим не менше, церква в основу вчення про сімейне життя ставить дітородження та закликає не сприймати презерватив як панацею від небажаного потомства чи хвороб. Як свідчить статистика, презерватив не може дати більше гарантій, ніж це дає здержливість. Римлян 6:22, Євреїв 12:14.
А що церква говорить про оральний секс? Церква займається питанням віри та взаємостосунків людини та Бога. Не існує категоричних правил, які визначають міру допустимого на шлюбному ложі. Це взагалі не є в компетенції церкви, будучи приватною справою сумління виключно двох людей. Тим не менше, завжди слід пам'ятати, що надмірний акцент пари на статевій сфері межує з гріхом, оскільки перетворює плоть на інструмент задоволення, а чимало тих речей, які нині можемо практикувати, є цілком реальною ознакою пошкодження психіки, особливо коли свої збочення збоченнями не вважаємо. Власне, саме тоді починається всякий гріх, коли ми перестаємо вважати його гріхом, а сприймаємо як цілком допустиму норму. 1 Коринтян 3:17. Думка про мастурбацію. Погодьтесь, є щось ненормальне в поведінці кожної без винятку людини, яка стимулює власні статеві органи для отримання фізичного задоволення. Буття 38:9. Анонізм від слова «ананія». Тим не менше, завжди варто розуміти ситуацію. Якщо мова йде про підлітка, який переживає пік власної гіперсексуальності, це одна справа. Якщо мова йде про одруженого чоловіка чи заміжню жінку, які цим зловживають наодинці, справа абсолютно інша і так далі. У будь-якому випадку краще одружитися, ніж розпалитися, 1 Коринтян 7:9. Анонізм – це не смертельний гріх, але це, напевно, саме та крапля води, яка точить камінь нашої праведності. А як щодо абортів? Аборт – це вбивство. Галатів 5:21, Второзаконня 5:17, Апокаліпсис 22:15. Жодні зовнішні умови не можуть виправдати позбавлення життя іншої людини, навіть маленької, навіть тієї, яка начебто належить лише вам. Дитина – це дарунок Божий і в першу чергу належить Богу, сама собі, а вже потім і фізичним батькам. Псалом 126:3. Не її вина, що в перші дні свого життя вона ще не може себе захистити. Але в час, коли наша нація вимирає, а багато сімей не можуть мати потомства, зробити аборт – це найбезглуздіший вчинок з усіх можливих у житті. Єдиним винятком хіба є аборт з медичних міркувань. У будь-якому випадку ви повинні пам'ятати, що аборт – це вбивство, яке назавжди залишає після себе не лише рубці на тілі, але і на душі. І на кінець такий загальний висновок.
Людська сексуальність – це чудовий подарунок від Бога. Якщо ним правильно користуватися, то вона може принести в сім'ю та стосунки чимало нових барв. Однак будувати все своє життя та стосунки зі шлюбним партнером лише на відносинах нижче пояса дуже нерозумно. Секс – це приправа до основного блюда – любові, турботи та поваги. 1 Коринтян 13:1-8. Якщо її нема, то навіть у сімейному ліжку добра не буде. Будуть лише формальність, насилля з одного та ненависть з іншого боку. Золота середина та поміркованість у всьому – це найкращий царський шлях, в тому числі і в сексі. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!